двадцять четвертого серпня стало визначним днем для будівельної компанії «Спілка забудівників». З нагоди Дня Незалежності України на території житлового комплексу «Містечко Центральне» відбулось відкриття нового світу шопінгу та розваг – торгового центру «Київський».
Три, два, один!
Сьогодні велике свято для будівельної компанії «Спілка забудівників», воно подвійне, адже День Незалежності для нашого народу, ну це величне свято. І саме в цей святковий день, тридцять другу річницю незалежності нашої любимої України, ми презентуємо, відкриваємо торгівельний центр «Київський», який є вже окрасою нашого міста. Майже двісті п'ятдесят наших працівників зараз в лавах Збройних сил. Шість загинуло, загинуло шість. Вчора мені повідомили, я попросив, щоб такий витяг маленький зробили. От Пушкар Ярослав Миколайович, кулеметник, він нагороджений Золотим хрестом президента України, найвища нагорода для рядового складу.
Одночасно з торговим центром відкрилась низка бутиків та перша в місті всеукраїнська мережа супермаркетів «Таврія В». Це одеська мережа, що для започаткування своєї діяльності обрала комерційну нерухомість будівельної компанії «Спілка забудівників».
Це магазин для душі, це магазин для людей, для вас, для франківчан, для гостей цього славного міста. Ми сподіваємося, що коли ви будете заходити, ви будете бачити, що є і такі магазини, де є сервіс, де результат цього ви сьогодні побачите. Щиро дякую спілці забудовників, компанія, яка показала свою душу, душу Франківська. Дуже щиро дякую нашій команді, нашим всім працівникам, які зробили неможливе. І маленьке свято, відкриття першого супермаркету в цьому регіоні, у Франківську. І я буду сподіватися, що вам дуже сподобається. Дякую всім.
Під час відкриття центру відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України.
Найрідніша, наймиліша, ти одна, неземна.
На зламаних крилах до зірок летіла, а тобі навіщо? Ти земний, так вийшло.
Зірковий гість заходу Роман Скорпіон. Зір...
Я дуже радий, що сьогодні я маю таку прекрасну можливість е, стояти на цій сцені, бути е, на відкритті торгового центру «Київський» е, і робити з вами цю добру спільну справу.
Україно моя, перемога твоя, Чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Під час концерту зібрано сімдесят вісім тисяч гривень, які вже перераховано на єдиний рахунок Збройних сил України. Будівельна компанія «Спілка забудівників» будуємо з думкою про майбутнє.